Василь Паскал, якому активісти закидають причетність до злочинів проти євромайданівців, подав у відставку. Рапорт на звільнення заступника голови Національної поліції вже підписав міністр внутрішніх справ. Арсен Аваков у своєму Фейсбуці опублікував його заяву. У ній Паскал запевняє, жодним чином не причетний до переслідування учасників Євромайдану, але змушений піти, аби не підривати довіру українців до нової поліції.
Обвинения против себя я считаю несправедливыми, так как ни одна проверка не подтверждает факт какой-либо моей причастности к преследованию активистов или участников Майдана. Между тем, я понимаю, что это может сказаться на доверии ко всей национальной полиции. В конце концов, все, чего мы добиваемся сейчас, это поддержки людей, и не может личность одного члена команды мешать всему делу.
Всі, всі автомобіля було стріляно працівники міліції.
Нагадаю, призначення Паскала на цю посаду викликало хвилю обурення в активістів і в люстраційного департаменту, адже за часів Януковича він посідав керівні посади в Міністерстві внутрішніх справ і мав би підпадати під люстрацію.
Злочинцям вдалося.
Натомість жодних підстав для цього суд не знайшов.